Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і нарешті, нарешті я можу презентувати вам свій огляд на фільм «Довбуш». За новою традицією поговоримо потрохи за все. За його сюжет, акторів, масштаб і, звісно ж, його актуальність у реаліях, що оточують нас сьогодні. Тож сідайте зручніше і починаємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Режисером фільму став Олесь Санін, відомий серед українських глядачів завдяки стрічкам «Мамай» та «Поводир». Ідея зняти фільм з'явилася ще під час його навчання наприкінці 90-х. Тоді він був студентом у майстерні Леоніда Осики, який і збирався зрежисерувати фільм. Однак тоді фінансування для фільму знайти не вдалося. Після Революції Гідності 2013-2014 років Санін, який на той момент займався режисурою вже не один рік, зрозумів, що образ Олекси Довбуша є актуальним і сьогодні, і почав розробляти сценарій. Перший тизер з'явився у 2021-му. Тоді планувалося, що фільм вийде наступного 2022 року, але цьому завадило повномасштабне російське вторгнення. Фільм «Довбуш» відкрив цьогорічний Одеський міжнародний кінофестиваль. Прем'єра відбулася не тільки в Україні. Нині фільм також показується у 40 містах Німеччини. До речі, друзі, запрошую до обговорення у коментарях, чи матиме «Довбуш» такий же успіх, як «Мавка». Картина стала найдорожчою та наймасштабнішою в історії українського кінематографа на даний момент, про що я детальніше розповім у третьому та четвертому розділах. Ну а зараз... В його основі лежить історія Олекси Довбуша, який очолив опришківський рух проти польської шляхти у 18 столітті. Реальні історичні факти, як вище згаданий рух опришків або протистояння Олекси рідному братові, яке зробило їх ворогами, тут об'єднуються з легендою, що виникла навколо Олекси.
Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене.
І подається ця легенда з гумором. Так, у певний момент, коли Олексі пощастило вижити після пострілу, люди, які це бачили, починають розповідати один одному, ніби він кулі руками ловить. Або коли побратими Олекси, думаючи, що він загинув, відволікаючи поляків, прийшли до хати, а він собі сидить живісенький і каже: «Ну й де вас так довго носило, тут обід стигне». На жаль, подивитися фільм до кінця мені завадила клята русня, через яку оголосили повітряну тривогу.
Тому найближчими днями я обов'язково піду у кінотеатр знову, щоб побачити найцікавіше. Але чогось мені думається, що фільм закінчиться смертю Олекси, коли йому вистрілили чи то в руку, чи то в плече, і він помер від втрати крові. До речі, друзі, нагадую вам, що подивитися цей фільм і зробити для вас цей огляд я мав можливість виключно завдяки нашим героям. Тож не забувайте робити донати на ЗСУ для якнайшвидшої перемоги.
Наша славна Україна зажурилася.
Головну роль у фільмі виконав Сергій Стрельніков, відомий за фільмами «Безславні кріпаки», а також серіалом «Володимирська 15». За його словами, ця роль є найскладнішою і найцікавішою за всю його кар'єру, адже головною задачею було зробити Довбуша живим та зрозумілим широкому колу глядачів. А чи впоралися творці з цією задачею, я розповім у розділі 5. Брата Олекси Івана зіграв Олексій Гнатковський, який здебільшого виступає на сцені драматичного театру імені Івана Франка, що в Івано-Франківську. Роль Марічки, нареченої Олекси, зіграла Дарина Плахтій. З акторського складу також починається той самий масштаб, про який я казав раніше. Так, на ролі польської княгині Яблоновської та шляхтича Пшилуського, проти яких воював Олекса, запросили польських акторів Агату Бузик та Матеуша Костюкевича. Ба більше, у фільмі зіграв американський актор Лузер Тверський, чий персонаж, самітник вірянин Бешта, наставляє Олексу на його шлях захисника простого люду.
Ти не такий, як твій брат.
Ти розбійник.
Як я вже казав, «Довбуш» – найдорожчий та наймасштабніший фільм за всю історію українського кінематографа станом на зараз. Якщо звернутися до цифр, то бюджет картини склав 120 мільйонів гривень або близько 3 мільйонів доларів. Зйомки картини тривали 108 днів у 50 різних природних та історичних локаціях. У зйомках однієї зі сцен було задіяно 498 акторів і 596 людей загалом. Для фільму було виготовлено понад 1000 костюмів, серед яких 9 образів для самого Олекси Довбуша. Сукні княгині Яблоновської було зроблено за кроєм 18 століття, і кожна з них важила від 7 до 10 кілограмів. Також було виготовлено 3 види барток, головної зброї Олекси, з якою він йшов у кожен свій бій. З точки зору глядача можу сказати, що видовищність у фільмі практично на голлівудському рівні. Звісно, зараз ще зарано таке стверджувати, але думаю, наш Довбуш не поступиться майбутньому Наполеону Рідлі Скотта.
Незважаючи на те, що Олекса Довбуш жив кілька століть тому, те, що він відстоював тоді, ми відстоюємо зараз – свою свободу та право жити на рідній землі.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Він уособлює у собі характер усіх українців, адже ми – народ мирний та дружній, який нічого не хоче більше за мирне спокійне життя. Але якщо до нас прийдуть вороги, кажучи,
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
то, незважаючи на їхню силу або чисельну перевагу, ми візьмемо до рук зброю і дамо таких чортів, що мало точно не здасться.
І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
До речі, про ворогів. Мені цікаво, чи наважаться вони за прикладом Мавки викрасти та показувати у себе Довбуша орківською мовою. Ви ж знаєте, як вони люблять усе перекручувати.
История формирования Украины в его сегодняшних границах – это довольно сложный процесс. А вы что, разве об этом не знаете? Это вот Харьков, там, Луганск, Донецк, Николаев, Херсон, Одесская область. Они были в 20-е годы, 22-м, там, 21-м годах при создании Советского Союза переданы от России Украине.
А лише уявіть, який у них простір для фантазії тут. Українці всю свою історію грабили чесних работящих людей або щось подібне. До речі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підбиваючи підсумок, «Довбуш» – це саме той фільм, який потрібен нам зараз. Тож раджу усім, хто має таку можливість, подивитися його на великому екрані. А також пишіть у коментарях, якщо ви вже бачили фільм, чи сподобався він вам, або ж, можливо, ви знайшли в ньому якісь недоліки, які могли б бути кращими. Також, друзі, нагадую вам про необхідність підтримувати український контент, не тільки мій. Це можна зробити, підписавшись на канал, поставивши вподобайку, написавши будь-який коментар, а якщо маєте можливість, задонатити на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і ще побачимося!